Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Кого не призиватимуть? Міністр освіти запевнив, що мобілізації студентів і викладачів під час канікул не буде. Круте укриття. У Холодному Яру на локації «Крутий заміс» презентували сховище в стилі давньої української хати. Вартість не відповідає якості. Ціни на картоплю в Україні в середньому на шістнадцять відсотків вищі, ніж у січні торік. дванадцять російських Б П Л А знищили цієї ночі над Черкащиною. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. З тривогами минула і ця ніч в області, зауважив він. По ворожих повітряних цілях працювали сили П П О. Минулось без наслідків для інфраструктури. Мобілізація студентів, аспірантів, науковців, науково-педагогічних, педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Про це заявив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, коментуючи заяву члена парламентського комітету з питань освіти нардепа Романа Грищука про те, що у новій постанові Кабміну про порядок відстрочки від призову на військову службу, яка набула чинності шістнадцятого січня, є певні неточності, які стосуються викладачів та студентів. За його словами, студентів та викладачів можуть мобілізувати під час канікул. Натомість міністр освіти запевнив, що мобілізація студентів, аспірантів, науковців, науково-педагогічних, педагогічних працівників, які мають право на відстрочку відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не передбачається. Урядовець додав, що будь-які суперечності, які можуть виникати в підзаконних актах чи інших документах стосовно цього питання, будуть врегульовуватися відповідно до чинного закону про мобілізацію. Служба безпеки викрила ще одного ворожого поплічника, який наводив російські удари на пункт базування оборонців Донеччини. Зловмисник зливав координати українських позицій військових, які тримали оборону на Покровському напрямку. Найбільше ворога цікавили локації зосередження військової техніки та складів з боєприпасами сил оборони.
Фігурант виконував функцію зв'язкового і передавав відомості посадовцю так званої народної міліції Д Н Р. На прифронтовій частині території Донеччини він мав свого інформатора, який збирав розвіддані та фіксував координати українських захисників. Встановлено, що за їхньою наводкою агресори здійснили у дві тисячі двадцять другому році обстріл по водозабірній системі у місті Селидове. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України.
Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Зловмисник переховується від правосуддя за кордоном України. Наразі підозрюваного оголошено у розшук. Його поплічника вже засуджено до дванадцяти років ув'язнення. Він перебуває за ґратами. Комплексні заходи та досудове розслідування проводить співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Підозру отримали тринадцять військових посадовців за незаконне нарахування понад тринадцять мільйонів гривень додаткових виплат. Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, не проходили службу або взагалі самовільно залишили військову частину.
Серед підозрюваних командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, а також колишній начальник обласного Т Ц К та С П. Оперативники територіальних підрозділів Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції у співпраці зі слідчими слідчих підрозділів ГУ Н П, Д Б Р спільно з прокурорами спеціалізованих прокуратур у сфері оборони, працівниками С Б У та за сприяння керівництва Міністерства оборони України викрили протиправні дії фігурантів на території Одеської, Закарпатської, Чернігівської, Львівської, Луганської та ще низки областей.
Серед підозрюваних і командир військової частини з Черкаської області.
Командир військової частини на Черкащині підписав наказ про виплату додаткової винагороди дев'яносто одному військовослужбовцю, які безпосередньо не брали участь у бойових діях. Тож сума незаконно нарахованих коштів сягнула майже шести мільйонів гривень. Залежно від ролі та участі у протиправній діяльності, усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Їх дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Найкрутіше укриття на Чигиринщині з'явилося на території фестивалю «Крутий заміс». Локація, яка з початку повномасштабної війни перетворилася на місце сімейного відпочинку для родин людей, що постраждали від війни, стала ще безпечнішою. Тут побудували підземне укриття, яке в разі потреби здатне захистити відвідувачів під час загрози з повітря.
Холодний Яр на Чигиринщині здавна вважається особливим місцем і не лише в Україні. Тут народжуються і лишаються в віках справжні герої. Їх вшановують квітами та згадують у молитвах. А ще тут виховують майбутніх патріотів, здатних любити рідну землю і боронити її. Одна з локацій, де це роблять з особливою любов'ю – Крутий заміс.
Ні одного шматочка ржавчини не було.
А також її позначали, наприклад, ось тут писали, чия це шабля, коли виготовлена, гравірували. Могли написати гасло на лезі, тобто там, ну, слава Україні, як зараз, наприклад.
Локація проведення фестивалю «Крутий заміс» уже тривалий час відома як місце реабілітації. Тут допомагають відновлюватися родинам захисників, оздоровлюють дітей В П О та роблять багато інших хороших справ. Віднині на Крутому замісі стало ще безпечніше і комфортніше. Тут побудували підземне укриття від повітряних атак.
У нас є одне найпростіше укриття, де для цього вже здане, це під сценою, але це вже більш знаходиться під землею. Стіни п'ятдесят сантиметрів, зверху сорок сантиметрів і арматура шістнадцять, арматура, товста арматура дванадцять шістнадцять. В більшості всі споруди, які десь це для відродження ремесел, традицій, і цими ремеслами і традиціями ми е, хочемо, щоб е, починалося із д-, з дітей, тому що освіта і культура – це фундамент нашої держави.
Для зведення укриття використовували сертифіковані матеріали та технології, які вже зарекомендували себе. Будівництво сховища профінансував фонд М Х П громаді. Він давно і дуже тісно працює із крутозамісівцями в питанні реабілітації родин ветеранів та дітей.
Безпека тих людей, яких ми сюди привозимо, це безпосередньо наша відповідальність. Наша. І відсіля виникла потреба зробити ще одне укриття. У нас є одне вже укриття на даній локації, але ми бачимо, що постійно збільшується потік бажаючих приїхати сюди відновитися, скажімо так. І виникла потреба швиденько побудувати ще одне укриття. Але ми його не будували якесь модульне, ще якесь. Ми йшли по всім ГОСТам і робили по всім правилам.
Крім держстандартів, тут дотрималися і головного правила локації – автентичність та комфортність. Всередині укриття більше схоже на хатку казкаря, ніж на бетонне укріплення. До речі, казкар тут теж є. Він допомагає дітям проводити час із користю.
Коли це укриття побудували, в мене великий камінь спав з плечей. Коли якась тривога, ми продовжуємо тут свої виступи. Сьогодні вже було тридцять четвертий виступ з дітками буде. І ми убезпечені, і, і тут же не просто це укриття, тут як хата. Тут не відчуваєш якогось морального тиску, тут добре. І я вже маю постійне місце для свого казкування, і де тут, тут і пообідати можна, до речі, і можна щось цікаве робити, і, і заняття якісь провести. Тому це дуже велике звершення. Дякую тут хазяям Юрію Романчу, Саші Воскобойнику. Тобто це ті речі, які треба робити зараз для України і для дітей.
В укритті продуманий комфорт не лише естетичний. Стіни не просто розмальовані, а й утеплені. Укриття опалюється завдяки потужній калориферній печі. Є каналізація та водогін. Така споруда стане однією з найкращих на Холодноярщині. Про це говорили під час офіційного відкриття сховища.
Це дійсно найтепліша, найтепліше укриття, в якому я була, не тільки в плані через температуру, а й в плані взагалі його оформлення, його такої Ментальної складової. Тут дійсно потрібно слухати про Україну, вчитися в наших таких вірних українських патріотів, так, таких душевних людей, які є, які готові передавати свою науку.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Україні відзначається нове підвищення цін на картоплю після нетривалого періоду стабільності. Про це йдеться у звіті проєкту «Істфрут». Основною причиною подорожчання стало скорочення пропозицій цього продукту на внутрішньому ринку. Багато місцевих фермерів, які не мають можливості зберігати врожай тривалий час, завершили реалізацію ще в першій половині сезону. На тлі зменшення пропозицій ціни на картоплю з початку тижня зросли до двадцяти-тридцяти гривень за кілограм, що на дванадцять відсотків перевищує рівень попереднього тижня. Водночас знижується її якість. Фермери пояснюють це низькою якістю врожаю через несприятливі погодні умови під час збирання. Крім того, багато виробників використовували посадковий матеріал середньої або низької якості, що також позначилось на врожаї. Експерти попереджають, що подорожчання може прискоритись в найближчі тижні, з огляду на прогнози про можливий дефіцит якісної продукції. У Черкасах виявили позашляховик із підробленими документами. Як повідомила прес-служба патрульної поліції Черкаської області, автомобіль Jeep Grand Cherokee зупинили на Свято-Троїцькій, оскільки транспортний засіб підозрювали у скоєнні Д Т П. Під час перевірки документів патрульні з'ясували, що окрім свідоцтва про реєстрацію, яке має ознаки підробки та значить як втрачене, у базах Ем Ве Ес знищено і номер кузова. Для подальшого з'ясування всіх обставин правоохоронці викликали на місце слідчо-оперативну групу. На Черкащині центральний місяць зими зовсім не відповідає найхолоднішому сезону року. Середня температура один з половиною градус тепла, що на чотири і вісім градусів вище звичайних для січня показників. Жодних змін у бік холоду не очікується до кінця тижня. У найближчі дві доби синоптичні процеси в нашому регіоні малоактивні. Хвильові атмосферні фронти часом проявлятимуться на Черкащині невеликими опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Слабкі вітри південних румбів транспортуватимуть тепле та вологе повітря, створюючи ідеальні умови для утворення туманів. Середньодобова температура збережеться на п'ять градусів вище клімату січня та більше відповідатиме нормі березня. Тиждень на Черкащині завершується вологою, аномально теплою погодою з середньодобовою температурою один градус тепла, що вище середніх багаторічних значень на п'ять градусів.
За прогнозом на двадцять п'яте січня хмарно вранці та в першій половині дня туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Вітер південний три вісім метрів за секунду, температура в області нуль п'ять градусів тепла, у Черкасах два-чотири градуси тепла. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!